От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? от кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Мама грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовувати, ну це ж теж в школі було не ну, висовувався і так далі. А це взагалі принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес це теж завжди про перемовини, як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там. бізнесмен який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія. Ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона в контент-хаті дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі, робити. Боже, я ну дивись. Ну, я ще років не знаю, десять назад там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукаю, я виривав людей, які за багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. І я помню, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли: школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним. Я спеціально забули, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка... Після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, да? А Після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не надо, і пішов просто на роботу за мізерну мізерно вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг би просто відкритися по боротьці своїх не польканання, а їх до хіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент хаті коуч психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну хто прийняв це своє життя? Ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, познайомитися з цим всім і вообще зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, в яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну, не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, льокі, два глаза, все однаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.